Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така міні-акумуляторна пилочка, куплена в інтернеті, no name. Зразу я власника знав, запитав, скільки він за неї заплатив, дві тисячі гривень заплатив. Прорізав тільки нею щось три-чотири різа і все. І звідси пішов дим. Як ми говоримо, моторчик згорів. Що я говорю, що пила no name, так дійсно вона без назви, Lithium Electric Tool, без ніяких опізнавальних знаків. Але написали сорок вісім вольт і ось такі дали здорові акумулятори. Ну, береш їх в руку, чуєш, що вони наполовину пусті. Зараз ми це все розберемо, подивимося, що всередині в таких акумуляторах, що всередині в цій пилці. Ось такий комплект. Шина шість дюймів, вроді би так. Ось такий ланцюг. І ось таке йде зарядне. Також хотів звернути увагу, що куплено в інтернеті, якби є якийсь там гарантійний серійний номер, ну, нічого не заповнено, тобто людині нема куди звертатися і приходять сюди, приносять їх на ремонт. І хотів ще одне відмітити, що принесла людина старша, скажімо так, дядько, дідо поза шістдесят п'ять років. Тобто, от таке люблять в інтернеті купляти старші люди, які в цьому мало розбираються. Пилочка така стандартна, як всіх, звична на вигляд. Ну, як ми помітили, всіх є різна якість. І вроді би вони звичайно одинакові, а одні скорше згоряють двигуни, в другі працюють хоч би що. І зразу можна буде провірити акумуляторну батарею, скільки тут вольт. Так, що нам показує дев'ятнадцять і сім. дев'ятнадцять і сім вольта, тобто тут є вісімнадцять вольт. Ніяких сорок вісім вольт. І що тут вказали, ніяких сорок вісім вольт тут немає. Розібрав, дивіться, що зразу побачив. Контакт від двигуна відгорів чи відірвався. Ну, скоріше всього, що відгорів, тому, можливо, щось йому там заіскрило власнику. Коротше, я думаю, що, скоріше всього, це проблема з цим контактом. Зараз ми попробуємо е, під'єднати батарею, щоб, скажімо так, зекономити трошки час свій і знаємо. Та, та, то проблема з тим контактом. Подивіться ближче, дуже погано був припаяний і відгорів. Ось що ми маємо за дві тисячі гривень. Так, дивимося. Ну, кнопки йдуть звичайні, двохконтактні. Іде з цим з предохранителем, щоб не включити. Зараз ще доберемося до батареї, подивимося, що там всередині, які там елементи. Ну, дуже вони такі легенькі.
Розібрав батарею, дивіться. Ось така плата. Також так припаяно, придивитися ближче недбало. Як говоримо, на скору руку або як. І так само, можливо, колись вони можуть повідгоряти ці контакти. Дивіться, ось така батарея цікава. Бандаж є на десять елементів, а є, стоять тільки п'ять. п'ять і то якоїсь невідомої фірми китайської. Хьонджілі. Ну, не знаю, перший раз я бачу такі елементи. Немає ні індикатора заряду. Так, що тут? І датчика перегріву я також тут не бачу. Ні, не видно. На двигуні також люблять деколи ставити ось сюди навіть місце, я бачимо, датчик перегріву. Ну, також його тут немає. Ну, ви розумієте, що є дешман, то дешман, що контакти ось так відгоряють. Не то, що двигун не витримав, а вже контакти відгоряють. Ну, дивіться, люди, що ви купляєте, щоб потім не було ніяких проблем. І думаю, та батарея так само, вона довго різати не буде на таких ноунеймовських елементах. Коротше, маємо те, що маємо. Ну, ремонт тут буде дуже простий. Припаяємо та й все, буде працювати далі. Ось на цьому я закінчую своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Дивіться, навіть і сам здивувався, що причина не в самому двигуні, а що в відірваному, від, відпаяному, чи як сказати, відгорівшому проводі. Ось так. Подивилися, які тут батареї стоять дешманські, напівпусті. І ось така ситуація з тими акумуляторними пилами, скажімо, без назви, але зато пишуть сорок вісім вольт. А кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Все, що буде ще таке цікаве попадатися в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати. Будемо це все обговорювати. Ну і всім вдалих ремонтів!